Привітики, друзі! І знову, і знову ми на сіточках. Всі готуються до свята Великодня, печуть уже там хтось пасочки, прибираються вдома, а ми плетемо і плетемо. Але сьогодні хочу попросити вас, в мене більше 3000 підписників на Фейсбуці, багато і на Ютубі, в Тіктоці. Друзі, якщо ви задонатите, ну хоч по 20 гривночок нам на сіточки, ми будемо дуже-дуже вдячні. Також нам дуже-дуже потрібні руки для плетіння. Дуже великий запит сьогодні поступив. Крім цього, у нас ще по черзі йдуть і останнім часом чомусь всі величезні сіточки. По запиту у нас сьогодні от поступив 8 на 10, 10 сіток, щоб ви розуміли. Тобто це дуже-дуже багатько матеріалу потрібно і також якнайшвидше це все зробити. І до цього у нас замовлення теж великі сіточки там, і 6 на 10, і 4 на 8, да, по-моєму, чи на 10. Треба дивитися в зошиті зараз після цих, ми будемо наступні плести. Ну і от величині. Тому, будь ласка, хлопці не просять пасочки зараз, вони дуже просять сіточки. Тому долучіться, зробіть такий подаруночок для наших військових, які не можуть святкувати так, як ми всі вдома. Давайте допоможемо всі разом. Сподіваюсь на ваше розуміння. Сподіваюсь, що ви <laughs> долучитеся до допомоги хлопцям. Ну і також запрошую, як завжди, плести сіточки. Приходьте, телефончик залишаю, як завжди, можна зі мною зв'язатися, і всі питання я завжди відкрита. Долучайтеся!